Глянемо, що тут робиться. От тут я вже відвинув цю рамочку з медком. Тепер тут нічого немає. Так. Тут печатка. Печатка. Ух ти. Так. Тут личиночка он. Отак, зараз ми ще сюди, значить, додаємо дві рамочки сушки. Ось таких. О. І все поки. Рамочка меду в них є. І нехай працюють.